Всім привіт! З вами Оксана. Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні приготуємо хрустку картоплю на сковороді. Це просто, швидко, а головне смачно. Я впевнена, що всі інгредієнти є в кожного в холодильнику. Натираємо на крупну терку 4-5 картоплин. Від картоплі віджимаємо сік. Додайте улюблені спеції. Викладаємо на розігріту сковородку картошку і прижимаємо її. Смажимо на маленькому огні 10 хвилин. Збийте 2 яйця, додайте сіль і перець за смаком. Нарізаємо одну цибулинку і пучок петрушки. Додаємо до яєць і збиваємо.
Виливаємо на картошку і жаримо 5 хвилин. Перевертаємо і жаримо до готовності 5-7 хвилин. Хрусткий сніданок з яєць та з картоплею готовий. Дякую, що готували зі мною. Готовте для себе та своїх рідних. Миру вам і здоров'я! Не забувайте проявляти актив на каналі. До нових зустрічей!